Сьогодні наш черговий місцевий мікрофон. Сьогодні Менщина буде дізнаватися, чи будуть пекти на Великдень хазяйки паски. На Великдень будете паски пекти?
Ні, <laughs> я вже давно не печу.
Да.
Купляю, да і все.
А де купляєте, де будете купувати?
Хлібок.
Обов'язково.
Самі печете?
Сама.
Ні, нема настрою.
А купувати?
Купувати буду.
А де? У кого? Які?
Ну, як прийдеться, в хлібку однозначно.
Ні.
Купувати будете?
Да.
А де купуєте?
А яка різниця? По магазинам.
А ви?
А я сама печу. Ні, не будемо.
Будете купувати? А де купуєте зазвичай?
Будемо в цьому році у Поляні. Хлібокомбінат номер 2, хлібок наш.
А будете купувати?
Будемо купувати.
А де купуєте?
Хлібок.
Нет, я покупаю, а яйца краще.
А де паски покупаєте які?
А везде, где хочешь. Так.
Ви самі печете?
Так, сама.
Ні.
Будете купувати? А де зазвичай купуєте?
Ну, в хлібку, в різних, в хлібку, Дорошенко, коротше, які привозять.
Будемо.
Завжди самі печете?
Ні. Купляємо.
А в цьому році вирішили самі спекти, да?
Дочка решила.
Ви купуєте?
Я завжди купую.
А де купуєте зазвичай?
Смаку. В цьому році мама буде готувати, я їй буду допомагати просто.
Ви кожен рік печете?
Кожен рік печу.
Конечно, буду.
Ви кожен рік печете?
Да, да.
Я не буду. Я буду купувати.
Ви купуєте? А де купуєте зазвичай?
Не знаю, в Дорошенка і на базарчику тут.
А ви?
Я тоже не печу.
А де купуєте зазвичай?
Дорошенко.
Да, попробую.
Це ви перші будете самі пекти?
Так, перше. Може, з подругою буду.
Звичайно, будемо пекти паски.
Ви кожен рік печете?
Кожен рік печемо.
Кожен рік пекла, ну не знаю, може буду, може ні, подумаю ще.